Так, доброго дня, пройшли дощі, виїхали на ріпачок подивитися. По пшениці попадали, ці працювати чи не працювати.
Та вже й спрацювали.
Та вже і спрацювали. От тут такий ріпачок, тут працював Архітект, так працює, кстати. Тормоза чудово. І що хочу показати, от поле, тут була пшениця, а тут ось сівалочка промазала, тут якби виходить пар. І ось і воно. То есть. Але ж ретардантом тут працювали теж. От і на цьому кусочку теж йшло, воно бризкалося за підряд. Тут воно зривок невеличкий, буквально та метрів 50. Ой, тут промазали десь щось. Пішло не. І ось би казалось, попередник пшениця, чудовий попередник і пар, пропуск. І от наглядний приклад по живленню, по виносу елементів з ґрунту. Казалось би, пшениця, ну, дуже гарний попередник, немає там такого великого виносу. По добривах, що ми сюди кидали під пшеницю, і в попередніх відео, хто слідкує, знає, тобто не обіжена вона була. Але на сьогодні маємо ось отакий результат. І аби не було того зривця, то так би і не подумати, що так може бути. <clears throat> Тож, виносу поживних елементів пшеницею не було, перетравлювати соломи потреби не було в азоті. І на сьогодні маємо от такий результат. Тобто, аби щоб не працювали ретардантами, то був би він уже той ріпак на тому зривцю по шию. Ось якось так, от вам і живлення. І пари, як впливають.